Всіх вітаємо, наші найулюбленіші гравці! Ми знали, як ви чекали на оновлення, тож зробили все, щоб ви могли проводити час із задоволенням. Тож не будемо гаяти часу і подивимось, що ми для вас підготували в оновленні 1.2. Тож почнемо з невеличких, але значних покращень. У Сенді Шор з'явився новий інтер'єр лікарні, який зробить перебування там ще більш комфортним та сучасним. Банда Барабунта отримала нове місце розташування, ще більш зручне. А найближчим часом у них з'явиться власний унікальний інтер'єр, який підкреслить їхню атмосферу та стиль. Для тих, хто мріяв носити крила разом із рюкзаком, у нас є чудова новина. Тепер ви зможете поєднувати ці аксесуари, створюючи по-справжньому унікальний образ. Для нових гравців була додана нова робота під назвою «Будівельник». Щоб почати працювати, знайдіть її через телефон та вирушайте до місця, де буде поставлена мітка. Підійдіть до NPC, влаштуйтеся, візьміть робочу форму та починайте забивати цвяхи завдяки цікавій міні-грі. Заробітну плату ви отримуватимете за кожну мітку. До речі, в початковому квесті вона замінить роботу лісоруба. А тепер поговоримо про довгоочікувану та неймовірно велику систему під назвою Баттлпас. Ми наповнили його унікальністю та різноманіттям. Говорячи про завдання та призи, їх там також буде велика кількість, цілих 120 рівнів, які будуть доступні до проходження. Розберемося із самою системою. Кожного дня після рестарту у вас буде оновлюватись перелік завдань. Їх кількість становить 9. Виконуючи, ви отримуватимете досвід, який відкриває приз. Нові сети одягів для хлопців та дівчат, унікальні предмети, найгарніші аксесуари, цікаві анімації, знижка при купівлі товарів в ЛСК, риболовному магазині та 24/7. Також доданий документ, який дозволяє зняти всі зірки розшуку. А головні призи – найпотужніша автівка Porsche Panamera Turbo і важкий люкс Mercedes-Benz G63.
Кожен приз ви зможете розпорошити та за це отримати додатковий досвід. Усього є три види пропуску: звичайний, діамантовий та сапфіровий. Звичайний доступний відразу всім гравцям. Діамантовий відкриває додаткову нижню стрічку, де знаходяться цінніші нагороди. Сапфіровий також відкриває нижню стрічку та додатково надає певну кількість досвіду. А для тих, хто хоче отримати призи швидше, доступна можливість придбання рівня. Сам пропуск триватиме до кінця весни, а оновлюватись він буде кожен сезон. Якщо ви хочете зробити приємний сюрприз, ми подбали про можливість подарувати будь-який вид батл пасу своєму другу, подрузі або коханій людині. Про вас ми також не забули і готові розіграти 15 діамантових батл пасів. Для участі потрібно бути підписаним на наш канал, поставити лайк цьому відео та написати в коментарях свій статичний ID через решітку та нікнейм. Тепер трішки зупинимось на секретних пакунках, які є однією з нагород у нашому батл пасі. Він має дві категорії – гроші та автівки. При натисканні «Використати» на екрані з'являється 6 призів, серед яких найкраща автівка або велика сума коштів. Натискаєте «Запакувати», всі призи складаються в один, з нього утворюється 6 пакунків, і ви обираєте будь-який з них. Якщо ви відкриваєте пакунок з автівками, то всередині може бути будь-яка, включаючи головний суперприз – BMW M8 Coupe. Найближчим часом для державних та кримінальних організацій будуть додані іменні бронежилети з назвою самої фракції. Також заплановане відкриття нового магазину сумок з оновленим інтер'єром. У цьому магазині ви зможете придбати різні сумки для зручного зберігання власних речей. Не відходячи далеко від зовнішнього вигляду, хочемо вам показати, що ми додали безмежну кількість варіацій одягу, татуювання і, звісно ж, неймовірну кількість аксесуарів. Детальну інформацію ви зможете переглянути на нашому вікісайті за посиланням під відео. Для тих, хто захищає нашу країну, ми ввели унікальний бонус. Тепер наші герої зможуть отримати преміум статус та унікальну автівку Mercedes-Benz GLS 63.
А тепер поговоримо про наші нові автомобілі. Ми прислухались до ваших порад та вирішили змінити концепт їх розробки, щоб вони були деталізованішими. Тож зустрічайте люксові Mercedes-Benz GLE 63 та Mercedes-Benz C300 Coupe. Моторні BMW M8 та Audi RS7. Великі Porsche Cayenne та BMW X7. Запальні Volkswagen Golf GTI та Ford Mustang. Швидкісна Ferrari SF90 та Koenigsegg Gemera. Легендарна Toyota Land Cruiser 300. Ми неймовірно вдячні кожному, хто залишається з нами. Бажаємо успіху в розіграші та мирного неба над головою. А ми побігли працювати над оновленням 1.3, в якому з'явиться Marketplace. Тому чекаємо на вас у грі 7 березня о 19:00 на оновленні 1.2.